дві тисячі п'ятнадцятий рік. Україна створює АРМА – європейську інституцію для прозорого управління арештованими активами. Крок до довіри. Крок до Європейського Союзу. Те, що раніше служило зрадникам, сьогодні працює на економіку і оборону держави. АРМА народилося як частина євроінтеграційного шляху України. В основі міжнародні антикорупційні стандарти, прозорість і верховенство права. Ми будуємо міст довіри між Україною та світом у спільному прагненні до справедливості і правопорядку. За десять років роботи АРМА забезпечило арешт і управління тисячами активів, коштами, нерухомістю, транспортом і майновими правами. Відкриття реєстру арештованих активів уперше зробило систему управління майном в Україні прозорою. Держава отримала інструмент контролю, міжнародні партнери – доказ довіри, а суспільство – гарантію, що арештовані активи працюють на країну. У дві тисячі двадцять п'ятому році розпочався процес його масштабного оновлення. тринадцять цілих п'ять десятих мільярда гривень арештованих коштів АРМА спрямувало на військові облігації, на захист країни в умовах воєнного часу. АРМА виявляє, розшукує і повертає державі майно, набуте злочинним шляхом, перетворюючи його на ресурс для країни. Вперше в історії України агентство взяло в управління арештовану криптовалюту на двадцять мільйонів доларів. Навіть у віртуальному просторі жоден актив не залишався поза законом. АРМА співпрацює з НАБУ, САП, Д Б Р, БЕБ, Національною поліцією, Офісом Генпрокурора, С Б У та НАЗК. Арештовані активи працюватимуть не на злочинців, зрадників і колаборантів, а на зміцнення держави. Ресурси ворога стають інструментами для відновлення України та її оборони. Агентство стало сильнішим і прозорішим, нові принципи управління та процедура відбору керівника. Реформа АРМА змінила підхід держави до управління арештованими активами. Замість бюрократії та ризиків зловживань запроваджено прозорі процедури, цифрові інструменти і конкуренцію.
АРМА щодня взаємодіє з інституціями Є С, С Ш А та інших держав. Україна в глобальній антикорупційній екосистемі – активний учасник, а не спостерігач. АРМА діє за стандартами Є С та Конвенції ООН, співпрацює з мережами CARIN і ARIN-E U і використовує міжнародні механізми для визнання рішень за кордоном. Ми не просто наслідуємо європейську модель, ми її розвиваємо, показуючи, як антикорупційні інструменти стають драйвером економічного відновлення. Найбільший ресурс АРМА – команда. Жоден результат не з'являється сам по собі. За кожним арештованим активом, за кожною гривнею, що повернулася державі, стоїть команда. Ті, хто розшукує у базах, у реєстрах, у документах, в Україні і за кордоном, щоб знайти навіть те, що намагаються приховати. Юристи й аналітики, хто перетворює складні правові історії на рішення для держави. Ті, хто фіксує, оглядає і приймає активи, щоб кожен був облікований і збережений. Фахівці з управління, хто робить арештоване майно економічно дієвим. Фінансисти, хто гарантує, що кожна копійка працює чесно і під контролем. Комунікаційники, хто говорить від імені прозорості і довіри. Адміністративний персонал, хто щодня тримає систему живою, забезпечує документи, процеси, зв'язок, простір для роботи. І керівники, хто об'єднує всіх у спільну мету і бере на себе відповідальність за результат. Разом ми не просто установа, ми – механізм справедливості, який рухається завдяки людям. АРМА – це команда, що розшукує, зберігає і управляє тим, що має служити державі.